Саламчик, бро. А це третя серія шляху бомжа на Ukraine GTA. А я нагадую, що наша головна ціль — це піднятися від простого бомжика до крутого мажоріка. Ну і також не забувайте про підтримку у вигляді лайка, підписки, коментаря та дзвіночка. А я граю на GTA Ukraine, Західна Україна, заходь до мене, скачуй ігру, вводи промокод з другого рівня Fortis, який дасть тобі цілих 40 тисяч гривень. Так, братва, нарешті я в грі, і так як минулого разу на минулій серії ми не виповнили всі квести, а саме зв'язані з Чорнобилем. На ролику я замітив, що загалом мої завдання по Чорнобилі були не закінчені, тому в принципі я планую зараз повністю закінчити всі квести, які зв'язані з Чорнобилем. Давайте нажимаємо відзначити та відправимось на точку. А їхати нам досить недалеко. Давайте в принципі відкриємо свій телефон, після чого заспавнимо наш автомобіль. Так, все, малишечка у нас тут, та в принципі відправляємось в Чорнобиль. Нарешті ми підходимо на місце та зараз подивимось, що від нас треба. Коротше, наскільки я зрозумів, нам потрібно зараз, в принципі, взяти якусь поїхати карту і після чого привезти ось цьому тіпові. Ладно, відправляємось на маркер та зараз розберемось, бо я щось не розумію. Я шокований, звісно, ну він назвав мене синком. <laughs> Так, все, місію ми виконали. Нам дали 2000 XP та 10 тисяч гривень. Так, наступне наше завдання, ще раз вибираємо та підходимо на маркер. Коротше, братва, нам дали таке завдання, треба завалити якогось мужика і забрати якусь коробку. А ось, в принципі, наша снапа, і з цієї снапи, скоріш за все, нам буде потрібно вальнути цього кінта. Ну, чи якогось кінта. <laughs> А, ось він. Це що, Порошенко? А, це Путін. <laughs> Походу, Порошенка забив. Так, давайте підемо глянемо, кого я там все-таки вбив. Натисніть Alt, щоб обшукати охоронця. Давайте обшукаємо охоронця, і ми знайшли, в принципі, те, що шукали. Давайте підемо зараз, відправимось до нашого кінта. Все, підходимо на маркер. Так, все, місія виконана. І нам дається зразу 10 рівень. Це вже досить круто. Тисяємо F1 та все, місії виконані. В принципі, тепер ми можемо нарешті залишити спокійну зону. А тим часом на нашому балансі вже 1 мільйон. І я трошки навіть голодний. Давайте подивимось, чи в інвентарі в мене щось є, а тут зовсім дуля. Хіба що можу трошки хп собі похилити. Трошки вилікував себе на 50% та тепер думаю поїхати трошки поїсти. Поки є можливість, хочу заправити свій автомобіль. Вибираємо, скоріш за все, 44 літри та заправляємо на 10 тисяч гривень. Так, а на карті я можу поїсти ось тут. Давайте, в принципі, поїдемо туди. Так, все, підходимо, в принципі, на маркер. Та, скоріш за все, куплю з собою ланч. Так, все, тепер можу смачно поїсти. О, є, сюди. Можна ще навіть один купити, я би, чесно скажучи, ще один скуштував. Хочу відкрити один кейс за 50 тисяч гривень. Так як в мене гроші є загалом на балансі, тому, думаю, відкрию, вдруг повезе, випаде, ну, наприклад, 250к. Так, відкриваємо та дивимося, що нам випадає. І що нам випаде?
Оп, оп, оп. Ага, скоріш за все, нам випадає 1000 досвіду. Ладно, кручу последній раз та дивимося, що справді нам випаде. Давай, випаде щось таке круте, щоб я прям офігів. Ой-ой-ой, братва! Бляха-муха, прикиньте, мені випав ЗАЗ. Я думав, мені випадає Ланос. <laughs> Братва, чекайте, новий мій автомобіль. Чесно скажучи, не знаю, чи я зможу його продати, тому що це, ну, дуже бомжарська машина, але я думаю, в якусь та й ГОС або ще кудись я зможу його слити. Так, загалом, братва, відкрив Battle Pass, та в Battle Pass в мене є завдання, а також виповнений вже другий рівень. Давайте я отримую 5000 XP. Все, ми отримали 5000 XP і тепер можна навіть щось і тут виконати. А саме тут цікаве завдання — відремонтувати своє авто 3 рази. Я вже один раз відремонтував, лишається всього-навсього 2. Так, все, я на місці, та давайте, в принципі, купимо 2 ремкомплекти. Все, мінус 10 тисяч гривень з мого аккаунта. Так, і що нам потрібно зробити? Нам потрібно просто навестись. Один раз ми вже відремонтували, і трошки потрібно почекати, і після чого ще раз заремонтувати. Так, і пробуємо ще раз. Ага, цей транспорт не вимагає ремонту. Ну, я знаю, що робити, потрібно йти врізатись. Так, давайте, в принципі, смачно вріжемось. Все, завдання успішно виконано, давайте нажмемо О та подивимось. Ну, як ви бачите, прогрес в мене не дуже сильно великий, але пару завдань, в принципі, та й ми можемо виконати. Попрацюю вантажником, в принципі, 20 ящиків, 2 рейси. Ні, це за дуже багато, мені лінь. Так, братва, нарешті payday, та також мені дали 50 тисяч гривень за те, що мій підписник активував мій промокод. Так як в мене зараз загалом 10 рівень, я планую відправитись на роботу далекобійника та після чого попробувати трошки там поїздити. Нажимаємо найближче та дивимось маршрут. Я загалом вже на місці, та давайте підійдемо на наш чекпоінт. Так, що у нас тут є? Робота далекобійника, ваші досягнення, ви проїхали 0 кілометрів, ту-ту, ту-ту, ваш рівень далекобійника 1. Давайте тако, орендувати вантажівку, скоріше за все, і, блін, не знаю, що вибрати. Давайте поки що попробуємо поїздити на ТБ. У вас немає категорії С, тобто мені потрібно зараз відкрити категорію С. Так, автошкола, і тут, скоріше за все, потрібно здавати екзамени. Мотоцикл, вантажівки, легкові. Мені потрібні вантажівки, 27 490 гривень. Ого. Так, у нас тут є місто не пройдено, теорію мені потрібно здати, і тут є підготовка до теорії. Успішно ви здали теорію, помилка одна. Скоріше за все, оця посідня це була помилка. Наскільки я зрозумів, зараз ми будемо здавати, в принципі, саму не теорію, а практику. Так, наскільки я зрозумів, ми екзамен здали. Так, ви успішно здали іспит і, в принципі, прикольно. Так, нарешті я знову на місці, підходимо на маркер, в принципі, беремо оренду. Робота компанії ТБ, опа, сюди. Їдьте на завантаження. А куди нам їхати? А де завантаження? Ні, ну слухайте, досить цікаво, тільки цей транспорт їде дуже помалу. Ну, це, в принципі, логічно. Так, все, братва, я загружаюсь. Вирушайте на розвантаження. Ладно, їдемо. Куди нам потрібно їхати? Нам потрібно 2000 кілометрів.
Ого. Так, все, братва, ми приїхали і тепер ми розгружаємо товар. І за один рейс нам дали 10 тисяч гривень. Ну, вроді би непогано. Так, братва, я знову на складі. Давайте припаркуємось позаду та давайте загрузимо наші продукти, чи що ми там взагалі перевозимо. Так, акуратно паркуюсь, в принципі, на маркер. Все, після чого нам пишуть: чекайте, триває завантаження. Все, нарешті, вирушайте на розвантаження. Так, а куди нам їхати? Ого, 4 кілометри. Ну, це багато. Так, слухайте, плюс 10 тисяч гривень, і це досить приємно. У нас наступний рейс, о, 2000 кілометрів. Ого, багато. Ну, знаєте, робота досить непогана, але мені здається, в принципі, на іншому далекобійнику платять набагато більше. Не забуваємо, братва, проявляємо свій актив у вигляді лайка, підписки, коментаря, тоді я випускаю наступну частину.